Доброго дня, дорогі друзі! Я Василь Жук, професійний гід. Вітаю вас на моєму каналі, присвяченому екскурсіям в Римі та Ватикані. Ми продовжуємо нашу розповідь про найстрашнішу пожежу Риму. В першій частині цього фільму я розповідав про імператора Нерона. А сьогодні головним героєм нашої історії буде сам Рим. Коли почалася пожежа вночі з 18 на 19 липня 64 року, в Римі мешкало приблизно 1 мільйон жителів. На території Італії в той час проживало десь до 16 мільйонів осіб разом з рабами. Будь-яке середньостатистичне місто на території Римської імперії могло налічувати від 2,5 тисяч до 5 тисяч чоловік. Як ми бачимо, Рим був найбільшим містом свого часу в світі, але місто залишалося досить хаотичним. Між будинками була мінімальна дистанція, і дуже багато вулиць були вузькими і звивистими. Обвали і пожежі були частим явищем. Імператор Август обмежив висоту римських інсул, так називалися античні багатоповерхівки, до 21 метра. Але часто цю норму не дотримувалися і систематично порушували. Імператор Август в VI столітті нашої ери заснував відділ пожежників – Віджелес, які виконували також функції поліції. Під час пожежі, в першу чергу, Віджелес займалися не так гасінням вогню, як обмеженням радіусу розповсюдження вогнища. Для цього руйнувалися навколишні будівлі, щоб перешкодити вогню перекидатися далі.
Пожежа 18 липня 64 року за своїми розмірами та за своїм розмахом не мала прецедентів в історії Риму. Один з найголовніших істориків античності Тацит розповідає, що причини пожежі насправді не зовсім очевидні, бо дехто говорив, що це сталося випадково. Інші ж говорили, що це було задумано і спровоковано імператором Нероном. Тацит висловлює, по суті, презумпцію невинуватості по відношенню до Нерона і ніколи не буде його відкрито звинувачувати. Але вже Светоній в біографії імператора Нерона конкретно і чітко говорить, що це Нерон спалив Рим, без жодного сумніву. Пожежа розпочалася з великого цирку Чірко Массімо. Так називався найбільший гіподром в старовинному Римі, про який я зніму окрему передачу згодом. Пожежа спалахнула зі сторони Целійського пагорба в магазинах, переповнених товарами. Вогонь, підхоплений вітром, за мить огорнув весь цирк, і неможливо було його зупинити ніяким чином. Тацит розповідає, що вогонь розповсюджувався надзвичайно швидко, і люди просто не встигали залишити свої помешкання, щоб перейти в більш безпечні місця. Багато хто залишався поруч зі своїми кволими рідними, які не мали сили втікати, і помирав разом з ними. Тацит згадує дуже важливий факт, що була зауважена певна група людей, котрі не тільки перешкоджали гасінню вогню, а навпаки намагалися його ще більше підсилити та розповсюдити. Нерон тоді був в містечку Анціо, що знаходиться за 60 кілометрів на березі моря, і повернувся до Риму в той момент, коли вогонь підкрадався вже до його резиденції на Палатинському пагорбі. Ніякими стараннями не можна було зупинити вогонь, котрий знищив також і імператорський палац, і все найцінніше, що в ньому було. Нерон намагається допомогти постраждалим, наказує відкрити на Марсовому полі будівлі комплексу Агріппи і свої сади в Ватикані, щоб люди таким чином могли розташуватися на ніч і мати змогу поїсти та відпочити. Нерон опускає ціну на зерно, та, незважаючи на такі позитивні дії зі сторони імператора, серед людей продовжує поширюватися чутка, що в момент пожежі Нерон знаходився на вежі мецената і, дивлячись на палаючий Рим, з лірою в руках декламував поему про падіння Трої, яку він сам і скомпонував, таким чином порівнюючи Рим до палаючої античної Трої, зруйнованої греками.
Тільки на шостий день вогонь зупинився перед Есквілінським пагорбом, після того, як віджелес зрівняли з землею цілі квартали, щоб не дати змогу поширюватися вогню. Деякі історики стверджують, що пожежа тривала ще 3 дні, але тільки в зоні Марсового поля. Пожежа припиниться 27 липня. Між людьми ходили слухи, що Нерон хотів заснувати нове місто і дати йому своє ім'я – Нерополіс. З 14 кварталів, на які був розділений Рим, тільки 4 вціліло. 3 квартали були повністю знищені, і 7 збереглися в дуже пошкодженому стані. Згоріли не тільки старовинні храми, але й невичерпні скарби, котрі були звезені до Риму як трофеї після завоювання та розграбування римлянами нових територій. Так хто ж все-таки винуватий? Хто спалив Рим? Згідно загальної суспільної думки, Нерон є тим злочинцем, що спалив Рим. Після пожежі Нерон наказує вивезти в Остію залишки згарищ. Іншу частину згарища залишають на місці і використовують як насип при відбудові міста в зоні майбутнього Колізею. Тут буде побудовано Золотий палац, знаменита Домус Ауреа, нова резиденція імператора Нерона. Що насправді є, як каже Светоній, відбудована Домус Транзиторія, попередній палац, котрий згорів практично повністю. Сучасні дослідження руйнують давній антинеронівський міф і доказують, що Домус Ауреа не була лише приватною резиденцією імператора, а відігравала роль також адміністративного центру і була відкрита для публіки. Розкопки показують, що після пожежі рівень ґрунту в цій зоні піднявся аж на 4 метри. Щоб відповісти на питання, хто ж таки винуватий, повернемося на хвилю до слів історика Тацита. Він пише, що чутка про відповідальність Нерона поширювалася дуже швидко. В Римі ходять слухи, що імператор, дивлячись на палаючий Рим з вежі, яка знаходилась скоріше всього в садах мецената, оспівував падіння Трої. Деякі свідки підтверджують, що слуги Нерона кидали факели і підсилювали пожежу в різних місцях Риму. Тацит каже про своїх сучасників, що дехто сліпо вірив в причетність Нерона до спалаху пожежі, а дехто не погоджувався з цим твердженням категорично. Тацит оповідає, що історики, на яких він базувався при описі цих подій, передають рівно ж дві версії. Зауважте, що Тацит, як відомо, не мав особливих симпатій до Нерона, але досить об'єктивно подає дві точки зору.
А не сліпо звинувачує Нерона в підпалі, хоча б і міг абсолютно спокійно це зробити. Нерона бачили всі римляни в ті трагічні хвилі, коли він був серед натовпу, як тільки-но повернувся з Анціо. Імператор робив все можливе, щоб допомогти постраждалим, і надавав допомогу пораненим та тим, що втратили свої домівки. Звичайно, цю поведінку можна було пояснити тим, що Нерон таким чином хотів відвести будь-які підозри від себе. Але насправді все ж таки поводити себе таким чином і вдавати себе непричетного до пожежі, якщо ми допускаємо його вину, було б занадто небезпечно для його життя. Деякі історики вважають, що на захист імператора Нерона стає той факт, що під час пожежі була повністю знищена резиденція Нерона – Домус Транзиторія, що перекладається як «прохідний палац», названий так, тому що об'єднував палатинську частину палацу з іншою частиною, котра знаходилася на Есквілінському пагорбі. Згоріли і безцінні скарби, котрі знаходилися в палаці. Знаючи, що Нерон був запеклим колекціонером античних статуй та шедеврів мистецтва і витрачав на це шалені кошти, збираючи ці всі колекції з величезним фанатизмом, тяжко повірити, що він допустив добровільно, щоб ці найцінніші речі згоріли у вогні. І знову ж таки, надзвичайно важливим фактом є те, що ні одне історичне джерело, ні один античний автор, навіть ті, що його відкрито ненавиділи і були зацікавлені в поширенні такої дискредитуючої інформації, не повідомляють нам, як Нерон вивозив з палацу свою колекцію напередодні пожежі, щоб захистити її від повного знищення. Якщо хтось і мав би проект спалити повністю Рим, який на той час розрісся до величезних розмірів, то не підпалював би його в одному місці. Тацит натомість стверджує, що пожежа почалася саме в одному конкретному місці – в тавернах, тобто у магазинах, які були розташовані в зоні великого цирку. Підпалити Рим відразу у багатьох місцях було б набагато легше і логічніше, ніж пізніше вже під час пожежі розсилати по місту своїх людей на очах у всіх, щоб роздмухати і розповсюдити швидше вогонь. Найбільше, в чому ми можемо звинуватити Нерона, це те, що, можливо, він, користуючись нагодою, дійсно посилає своїх слуг, щоб вони продовжували розповсюджувати і збільшувати пожежу, котра виникла сама по собі, зовсім з незалежних причин від Нерона. Ті, що кидали факели і підпалювали вогонь по місту, на жаль, скоріше за все, були неправильно сприйняті суспільством, Добре діяння було сприйняте як щось погане. Як ми вже говорили, завданням цих людей було скоріше за все намагання направити вогонь в потрібному напрямку і, можливо, спалити старі споруди міста, які і так мусили бути зруйнованими, оскільки перебували в дуже небезпечному аварійному стані. Політична помилка Нерона полягала в тому, що після пожежі, користуючись ситуацією, він скуповує для свого приватного вжитку частини міста, які традиційно належали громадськості. І всі надіялись, що після відбудови міста ці зони заживуть своїм звичайним життям, зі своїми інсулами та іншими міськими спорудами. Діон Касій пише, що народ Риму проклинав того, хто підпалив Рим. Але ніколи ніхто не згадував при цьому ім'я Нерона. Светоній подає нам дві версії щодо смерті Нерона. Одна коротенька згадка, що коли помер Нерон, то плебеї з радості повдягали шапочки з повсті, подібні до тих шапочок, які вдягають сьогодні, коли йдуть до сауни. І так одягнені бігали по місті. Шапочка з повсті – це був знак свободи, який отримували в стародавньому Римі звільнені раби. І друга згадка, але вже набагато ширша, що після смерті Нерона простий люд ще довго носив на його гробницю квіти весною і літом, що на ораторських трибунах виставляли зображення Нерона і його едикти, в яких він попереджав, так ніби був ще живим, що скоро повернеться знову і розправиться зі своїми ворогами. Більше того, Володжез, правитель Парфянської імперії, котрий відправив до Римського сенату послів, щоб відновити мирні угоди між двома імперіями, вимагав від Риму, щоб пам'ять імператора Нерона була вшанована належним чином. Грецький ритор Діон Хризостом з Прузи, що писав приблизно 50 років після смерті Нерона, стверджував, що всі ще хотіли, щоб Нерон був живим, і що більшість надіялась, що Нерон не помер і з'явиться скоро, щоб навести порядок. Деякі з наступників Нерона, щоб стати більш популярними, заявляли, що вони і є новими Неронами для народу. Все це знову звучить дуже і дуже дивно на фоні загальноприйнятої ненависті до Нерона і звинувачення його в підпалі міста. Рим, скоріше за все, згорів через простий, звичайний, але страшний випадок. Так само, як в 1666 році згорів Лондон. В Лондоні також пожежа розпочалася з одного конкретного місця – з пекарні. Вогонь разом з тисячами жертв знищив і страшну пошесть чуми, котра рік перед тим забрала з собою 70 тисяч життів. Тут також зустрічаємо той самий аргумент з уст любителів теорії змови, що зустрічали і в Римі під час пожежі 64-го року, пов'язаний з будівництвом Золотого палацу. Аргумент фальшивої причини – post hoc ergo propter hoc.
Логічна хиба, що вбачає причину якоїсь події там, де насправді її не існує. Тобто, оскільки після пожежі Нерон відбудував свій палац ще більш величнішим і ще більш пишнішим, що є дійсно правдою, означає, що саме Нерон і був тим зацікавленим підпалювачем, який найбільше скористався з наслідків пожежі, збудувавши собі таку величезну резиденцію. Декілька років після лондонської пожежі один історик стверджував, що Лондон спалив сам уряд міста, щоб таким чином знищити гніздо чуми, яка дійсно завершилась після страшної пожежі. Тобто лондонська пожежа нібито була цілеспрямована урядом, щоб знищити чуму, як і римська пожежа була нібито цілеспрямована Нероном, щоб знищити старі будівлі і побудувати новий палац. Як правило, винуватців шукають між чужими, а не між своїми. Це можуть бути або представники іншої національності, або послідовники нової, дивної, незнаної релігії. Нерон вказує на християн, які тільки-тільки починають пускати свої перші корені в Римі і не користуються симпатіями серед римлян. Тацит в даному випадку пише, що ні допомога зі сторони Нерона, ні подарунки, ні жертвоприношення, які він вчиняв, не змогли розвіяти чутки і підозри серед народу, що Рим був спалений за наказом. Для того, щоб викорінити такі плітки, Нерон звинувачує і засуджує на страшні кари тих, кого в народі ненавиділи та зневажали через їхню ганебну поведінку з точки зору тодішнього римського суспільства. Так, не дивуйтеся, мова йдеться саме про християн. Римляни, не розуміючи цієї нової релігії, називали християн канібалами, як ті, хто їсть і п'є кров свого Бога. Звинувачували їх в інцесті, адже християни називали один одного братами і сестрами, навіть коли мали сімейні відносини між собою. Звинувачували християн в атеїзмі по відношенні до державної римської релігії, яку християни зневажали та називали демонічною. Тацит повідомляє, що християни беруть свою назву від Христа, якого було засуджено на кару під час правління імператора Тіберія Понтієм Пилатом. Тацит звинувачує християн не так в підпалі міста, як в ще страшнішому злочині – злочині ненависті проти всього людства. Тацит, коли описує християн, використовує жахливі, образливі слова щодо послідовників Ісуса, виражаючи тим самим величезну ненависть, котра панувала Серед його сучасників по відношенні до молодої християнської релігії. Тацит розповідає, що християн, яких звинувачували у підпалі міста, не просто фізично знищували, а робили це з вишуканою жорстокістю по наказу Нерона, одягали в звірині шкіри і натравляли на них псів, котрі їх розривали на куски, розпинали на хрестах і спалювали живцем. Під час цих кривавих видовищ, які відбувалися в садах і в цирку імператора Нерона, в Ватикані, де сьогодні побудована базиліка Святого Петра, імператор Нерон виступав перед народом на колісниці, як Ауріг. Тацит каже, навіть якщо йшлося про людей, які і дійсно були винуватими перед римською державою і перед римськими традиціями, і які заслужили такі страшні кари, серед римлян були прояви милосердя щодо християн, тому що вони були принесені в жертву не для загального добра, а лише для того, щоб задовільнити інстинкт жорстокості одного чоловіка, імператора Нерона. Тацит має абсолютно негативне відношення і до Нерона, і до християн, як ми бачимо. На превеликий жаль, серед жертв християн, яких дійсно вбивали за наказом імператора з великою жорстокістю, були і апостол Петро, і апостол Павло, що вплинуло на формування негативної думки про Нерона серед християн і серед знаменитих отців церкви. Нерон є уособленням самого Антихриста. Таким чином, Нерон, звинувачуючи неправдиво християн у підпалі Риму, стане першим імператором, котрий розпочне серію гонінь на цю нову релігію. Щоб завершити паралель порівняння між двома пожежами – римською та лондонською, варто додати, що в протестантському Лондоні ненависть до папи і католицької церкви була настільки велика, що в підпалі Лондону звинуватили одного годинникаря. Звичайно, за класичним сценарієм він мусив бути обов'язково іноземцем, чужинцем. В даному випадку французом, і згідно сценарію мусив належати до ворожої католицької конфесії. Він під страшними тортурами зізнався, що спалив Лондон за вказівкою самого папи Римського. Дорогі друзі, ставте вподобайки та підписуйтеся на мій канал, щоб дізнаватися багато-багато цікавої інформації про Рим та про Ватикан.